Друзі, всім привіт! 6 година ранку, місце Запоріжжя, верхній б'єф Дніпра. Я приїхав відкривати сезон відкритої води. Точніше, сезон я вже відкривав, <laughs> але риби я не бачив, не то що риби, я навіть покльовки ні одної не бачив. Хто з Запоріжжя, той знає, що після підриву Каховської ГЕС в Запоріжжі трошки туговато з рибою, зараз майже ніде не клює. Ну так, виборочно проскакує внизу лящ, плотвичка, але такого кльову, як раніше, у нас зараз немає. Сьогодні я приїхав на верхній б'єф Дніпра і сьогодні хочу відкрити сезон поплавочної удочки. Зараз я хочу зайти от за ці камиші в забродах і попробувати половити карася на поплавок. Сонечко в нас вже встало. Сьогодні нам синоптики обіцяють теплий, безвітряний день. Ну, буде вітер там по 1,5 метра в секунду. Ну, я думаю, що в камишах ми сховаємось і хоч щось ми сьогодні та наковиряємо. Ранньою весною під заброди завжди одягаю теплі штани, тому що вода ще холодна, а мерзнуть в ногах ні в коєму случаї нельзя. Узяв сьогодні я два фідера, дві поплавочки, не знав, на що буде клювати, але хочу сьогодні першим ділом розловитися на поплавок. Транспортую такому чохлі, це чохол від профмонтаж на 130 см під болонське удилище. І під фідера у мене отакий от чохол, теж від профмонтаж на 150 см. Сюди влазять фідера 3,90 з катушками вже в зборі. А в 130 я якраз в ньому перевозю свої болонські удочки. Так, і тут рогачі. Одразу їх беру. Вкратце по удилищам. Це моя стара добра болонська удочка Brain Blast Bolo в довжині 5 метрів. Я на неї вже відрибачив, мабуть, рока 4 або 5. І на цей сезон взяв ще собі одну болонську удочку, теж в довжині 5 метрів. Це удочка Brain Scout New Bolo. Фактична довжина в неї 4,80. Вона більш така прочніша, виповнена з високомодульного карбону та композита, і вона більш підходить для ловлі карпа, тобто крупної риби. Тобто я її з цим розрахунком і брав. Удочка трошки прочніша, і в перспективі хочу навесні ловити карпа. Може, на боковий кивок буду ловити, може, на поплавок. Ця удочка оснащена таким от металевим облегченим катушкодержателем. І поставив я на цю удочку таку от інерційну катушку. Це катушка Вікінг в діаметрі 75 мм. Працює як в ліву сторону, так і вправу.
А тепер дивіться, яка темка для любителей поплавочної рибалки. Такий от сумка-чохол від Профмонтаж. А тепер дивіться, відкриваємо її. І тут у нас намотані оснастки з поплавком, відсіки під крючки. Тут у мене теж відсіки під крючки, під стопорні резинки, резиночки-тримачі для поплавка і ще один отакий от карманчик для запасної лески та грузил. Зараз оснастим наші удочки. В цьому сезоні я перший раз буду ловити. У мене тут стоять 3-грамові поплавки, тому ставимо отакий от поплавочок. Одягаю на карабін, щоб швидко можна було, в случае чого, замінити поплавок. Так, раз. Сюди поставлю отакий от. Так, і зараз сюди прив'язати крючок. Крючок сьогодні поставлю 10-го номера. Отакий от. Це крючки від Brain. Поводок поставлю, ну, мабуть, 0,154 на розрив 2,3 кг. Це поводок Brain Team Pro.
Поводки роблю не дуже длинні, порядка 5-7 см.
На основну леску одягаю просто методом петля в петлю. Нічого мудрить не треба. Самий кращий спосіб одягти гачок. Функціональна і дуже зручна сумочка.
Друзі, як завжди, всі ссылки на те, що я користуюся, на все цікаве, будуть під відео в описі та в закріпленому коментарі.
Так, ну от тут десь буду паркуватися. Ну, вся біда в тому, що за оцим камишом стоїть сітка. І отак от повністю її перегородили. Ну от лодки, промисловики спереді. Вони ставлять.
Друзі, ось в цьому очереті та рогозі я поробив маленькі віконця, розчистив їх від коріння, втоптав хорошо, щоб крючок не чіплявся ні за що. Ось тут я зробив два віконця в рогозі, і отам трошки далі я зробив ще одне запасне віконце іменно в очереті. От зараз я їх закормлю і попробуємо щось наковиряти, бо карасик, поки я робив віконця, видно, що карасик по очерету б'є. Взяв сьогодні прикормку від Інтеркріль. Це принада універсальна бісквіт. Вода ще холодна, не брав такі виражені смаки, як часник, там полуниця. Тому взяв такий універсальний смак. Зараз його замішаю. Ну, зразу не буду багато мішатись, пів пачки. Мусор, друзі, в заброди, вдома викинемо. Крилєва мука, це молота антарктична креветка, активатор кльова. Сюди щепотку. Так. І добавлю ще отакого от атрактанта. Це від Brain зі смаком річка. Да, теж смак такого, я скажу, що бісквіта. Ну, прикормка, друзі, пахне такий запах, знаєте, як торта. Тепер оці віконця. Зараз так обільно закормлю. Хай рибка з очерету стягується. І ось ще одне віконце я зробив. Бачите, в очереті. Ну, я його зробив трошки більшим, щоб можна було кидати одразу два поплавки. Закрив з усіх сторон, тому що карась зараз ховається в цьому очереті.
Ну що, робоче місто готове. Дві удочки, сумка як столик. І будемо пробувати впіймати нашого першого весняного карася. Сьогодні у мене по наживці це красний черв'як і пуфіки. Це повітряне пінотісто від G-Stream, плаваюча съедобна насадка. Взяв зі смаком меду і мідії. Правильно ж? Да, це мідії. Давайте почнемо з меду. Пуфіки можна одягати двома способами. Можна одягти спочатку пуфік, потім черв'як. А можна черв'як, потім пуфік. Дивіться. Спочатку одягаємо пуфік. Ось сюди до кінця його доводимо. І зверху надягаємо черв'яка. Черв'ячка таким рваним одягаю. Ну, по-перше, запах черв'яка пускає. Ну, а по-друге, я думаю, що він набагато апетитніше виглядає, ніж просто надягнений. Отак от. За що цього пуфік у нас знизу, черв'як зверху. Повідки обов'язково короткі, щоб наживка не піднімалася в саму товщу води, а плавала буквально там 4-5 см над дном. Тим більше тут, бачите, камиші, рогоза на дні. Якщо буде без пуфіка, крючок просто упаде і він може просто під лист упасти і карась його не знайде. А за счет пуфіка карасю буде набагато краще його знайти. І другий спосіб, це ми спочатку одягаємо черв'яка, а вже зверху одягаємо пуфіки. Таким образом, щоб жало було крючка відкрите. Протягаємо аж до сюди, щоб карась зразу засікався. Ну що? Ох, як я вже скучив за поплавками.
Чекаємо карася. Я думаю, він должен підійти. Віконце прикришили. Зараз постою тут, якщо не буде клювати, я піду на оті віконця, де я зробив два з рогози. Пуфіки, друзі, обов'язково закривайте, щоб вони не засихали. Ось у мене ця пачка ще з минулого року, і пуфіки не засохли. А це я вже взяв свіжу, нову пачку, і вони м'які, що нові, що старі.
Друзі, подивіться, яка красота. Повніший штіль. Я би ще з таким удовольствием поплавав на лодці. Ну, але нам не можна. Ну, красота.
Ох, зацепився. Там, походу, ще й риба є. Давай, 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 давай. Єсть. Ха-ха-ха. Ну що, друзі? <laughs> А ось і перший весняний карасик. Єсть. Фух. Гляньте, така ще добротна ладоха. Ну що, друзі, я себе поздоровляю з першим карасем на поплавок. І поплавочний сезон по карасю торжественно об'являю відкритим. Так, хороша ладоха. Не кабан, но тем не менее, все одно непоганий. Так, друзі, я став по другу сторону очерету. Я стояв з тієї сторони, але перейшов на цю сторону, тому що сонце в глаза і нічого не видно. А так з цієї сторони сонце світить в спину і не сліпе. І що я ще зробив? Я одне коліно удочок просто склав. Зробив з 5-метрової 4-метрову удочку, тому що тут віконце рядом і якось 5-метровою не дуже зручно кидати. А от 4-метровою якраз саме те. Ну, наконець-то я його дождався, цього карася. Перша рибалка на поплавок і зразу є карасик. Ну, б'є, тут в очереті він є. Тому я думаю, він зараз на прикормочку должен зійтися віконце. І зверху ще трошки черв'ячка піддіть. Так.
Єсть. Давай. Да, цей очерет трошки неудобний. З нього риба чіпляється. Є. <laughs> Ну що? А ось і другий пішов. Єсть. Гляньте, який. Ну, тоже хороша ладоха. Гляньте. Хороша, уверена, дебела ладоха. Ну, так оце ж уже воно, це вже діло. Переставить на цю сторону. Тут трошки неудобно. Тут колесо знайшов, щоб можна було ноги трохи ставити, бо вода холодна, ще трошки ноги мерзнуть. Погодка вообще, гляньте, друзі, супер. Гладь на воді. Сонечко гріє, карасик клює. Працює так от пуфік медовий і черв'ячок. Пару слов про мою сумку ПВХ. Це сумка від Select на 34 літра. І тут є вже лінійка. Лінійка на 45 сантиметрів. Так що, якщо вам треба буде заміряти рибу, ось вам вже є рулетка. Її дуже зручно використовувати, коли рибачиш у забродах. Вона плаває, в неї можна сложити усі речі, що у вас є. Ось тут у мене і камери, і павербанки, і штативи. Ну а додому можна в ній транспортувати рибу, коли наловили, щоб в машині не текло і було сухо. Йо-моє. Да, камиш трошки цей неудобний. Ух, і карась такий. Надо буде на той раз це вікошко переробити.
Оп. Гляньте, друзі. Ха, який карасяка. Ну, більше ладохи. Гляньте, який. Не кабан, но тоже такий дебелий карасик. Фу, оце мені вже нравиться. Це вже рибалка. Так, був завів в цю удочку. Так, тут все на місці. Да, та таких карасів, друзі, я думаю. Та ну даже і десяток не надо, штук 6-8. Якраз на жарюху і вполне нормально. Я пуфіки одягаю коли як. Коли спочатку, а зверху червь. Коли буває спочатку червь, а потім пуфік. То есть вот так вот. Есть. Ну, такий ладошка. Тихо, тихо. Ладошка, друзі. Ловить, конечно, приятніше таких здорових карасів. За пів кіла, такі, щоб кілограмових. Ну от, по вкусовим качествам отакий карась самий добріший. Що сказати по поводу нової моєї удочки? Brain Blast Bola. Вона трошки легша, ну не набагато, буквально зовсім трошки, але вона м'якіша. Тобто вона така більш підходить для ловлі плотви, карася такого невеликого. А от оця удочка нова, Scout Neo, вона більш така жорстча, у неї бистріший стрій. Тобто на неї можна ловити більш крупнішу рибу, такого як карася, от, к примеру, кілограмового, там сазанів на неї можна витягувати. Згибається вона от під весом карася, такого як я сьогодні ловлю, вона менш згибається, чим Brain Blast Bola. Тому ця удочка у мене, я думаю, що в перспективі будемо ще на неї ловити карпа, якщо повезе.
Буде погода, буде вода. Бо у нас в Запоріжжі з водою в Дніпрі не дуже хорошо, води мало. Ну, я думаю, що весною ми попадемо ще й на коропа. Єсть. <laughs> Ще один. Гляньте, друзі. Тоже ладоха. Ну, натягнута така. Це вже мені нравиться. Ну що, я думаю, ще хоча б з п'яток карасиків піймати. Да, кльов сьогодні не такий жор, як хотілося би. Но, тем не менее, покльовує. Давай, друже. Давай. <laughs> Є. Ну, теж такий некрупний. Ладошка. Цей клюнув швидко. Ну, так я вже трошки підловився. Уже на жарьоху почти есть. Ого! Есть. Та не такий же ж ти кабанчик, мабуть, зачепився за камишину. <laughs> Я думав, там монстр такий. Ні, ну теж непоганий. Ну, я думав, там як сопротивлявся, я думав, там такий карась дебелий. А ось, друзі, гляньте, в хвості у карася гельмінти. Ось о, красні черви. Ось вони в хвості. Їх як видавлюєш, появляються такі черви.
Мені колись в коментарях писали, що це не черви, що це нерви риби. Друзі, це не нерви, це гельмінти. Вони живуть в карасі в хвості. Це ті, що живуть в окуні. Ось бачите вони? Вони чисто в хвості живуть. І не во всіх карасях. Тому хто каже, що це нерви, ви просто піймайте карася і подивіться, будуть ли в нього такі нерви чи ні. Але вони для людини вони не вредні. Тобто термообработка хороша, хороша просолка, і вони безвредні. Перший раз я таких гельмінтів замітив в прошлом году, коли ловив карася весною. До цього якось я, ну, наверное, просто не обращав внимания, поэтому я їх і не замічав. А от в прошлом году на нижньому б'єфі теж весною ловили карася на поплавок. І от такого карася з гельмінтами було дуже багато. Тобто от за рибалку, наверное, процентів 60-70 карася було зараженого. А 30% карася було хорошого, чистого, без цих черв'ячків. Зацепився. Не хочеться ж лізти. Наверно, прийдеться. Да. Там трошки є коріння з очерету, от за нього зачепився. Що, братці, рибалка моя сьогоднішня екстрено підходить до кінця, тому що коли лазив, очіпляв крючок, ішов обратно і пробив заброди об камиш. Представляєте? Ось гляньте. Ось заброди, і ось я пробив отак от камишиною. Ось сю. Отака от дірка тепер у мене з палець. Сюди аж палець залазить. Ось. Як мене так угораздило. Блін. В самий розгар рибалки. Йо-моє. Все, і це такі заброди, що їх фіг заклеїш. Ще в такому місці. Це матеріал Ева. Він дуже погано клеїться. Я колись уже рвав ці заброди. Ось у мене теж латка. Це латка для велосипедних камер. Тут їх, мабуть, штук 8, а то 10 я наліпив. Наші шиномонтажки не взялися клеїти, тому що цей матеріал не клеїться. Тому ці заброди пора вже відправляти на пенсію, а мені прийдеться купляти вже нові заброди. Давайте подивимося, що я сьогодні наковиряв.
Та трошки підловився. І так ще, знаєте, ще й непогано вроді. Гляньте. Ну, доволі таки приличний улов, як для першої рибалки на поплавок. Я транспортирую рибу в тому відрі, що мішав прикормку. Це відро від профмонтаж, теж із ПВХ. Ну, я скажу, що непогано. Не сильно крупний карась, но, гляньте, попадався отакий ось зачетний, непоганий карасик. Жаль, конечно, що рибалка закончилась внепланово, екстрено, <laughs> пробив я заброди. Ну, на фоні цієї красоти, друзі, подивіться, яка красота. Погодка просто шепче, бери удочку, дуй на рибалку. Волни взагалі немає. Гляньте, який штіль. Красота. Птички співають, лебіді літають. Ну, просто жесть. А я пробив заброди <laughs> і тепер буду збиратися додому. Що, друзі, як завжди, бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Бережіть себе та близьких.